Усім привіт! З вами таролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, які новини на порозі вас. Карти сипляться, вже хочуть розказувати вам. Загадайте себе любиму чи любимого. Ми подивимося, що нам розкажуть про це оракул Ленорман. Для кого це? Людини сильної, відчайдушної, яка допомагає іншим людям. Що, <clears throat> які новини у вас на порозі? Новини про якусь змію, ви дізнаєтесь про недоброзичливця, який вам шкодить чи шкодив довший час. І ви то дізнаєтеся від е, вашого знайомого або від вашого партнера з відстані. Та людина закривала вашому партнері, партнеру дороги до вам, до вас. Ви дізнаєтеся, хто це був. Які новини у вас на порозі? Так. Новини. Хто, хтось получить пропозицію руки і серця, а були люди, які закривали вам стосунки з вашим партнером. Закривали ваші стосунки, ліквідовували, робили закольцовки, різні негативні програми, щоб ви не спілкувалися, щоб нічого у вас не вийшло з вашим загаданим мужчиною. Які новини у вас на порозі? Та буде прояснюватися все у ваших стосунках з вашим партнером. Все те, що ви не знали, все відкриється. Хтось, когось партнер запросить на побачення, він хоче вияснити з вами стосунки і прояснити ту ситуацію, яка є між вами. До когось приїде.
Але ти перед тим напише смс або подзвонить. Які новини на порозі? Так, новини про мужчина запропонує вам переїзд, створення сім'ї і переїзд. Так. Ви будете вагатися трошки, але все буде добре. Все буде добре. Не треба нічого боятися. Ви будете щось закриватися, боятися. Будете боятися, що повториться ситуація, яка була в минулому. Не треба боятися нічого. Які новини, що у вас на порозі? Ви отримаєте фінанси, прихід фінансів, а також про документи. Ви отрим... Хтось фінанси отримує, багатство, папери, хтось отримує спадщину і здійсняться ваші мрії. Здійсниться ваше бажання. Можете загадувати бажання, і воно здійсниться. Вийшла карта зірки. Все буде так, як ви захочете. Буде радість, буде закінчення у вас чорної полоси життя, у вас розпочнеться розквіт. І всі перепони відійдуть від вас. Ви їх переможете, бачите? Ви їх переможете, всі бар'єри, перепони, невезіння, неудачі, всяке зло. Хтось вам вставляв палки в колеса, як на роботі, так в стосунках. Можливо, у когось була конкуренція, конкуренція, суперництво, воно все. І всяке зло ваших недоброзичливців, у когось, можливо, магічні впливи, це все вас покине. Ви це все пере... переможете. Так, вас чекає когось переїзд, зміна місця проживання.
Які новини? Вас чекає когось букет, подарок, сюрприз, доленосні зміни в вашому житті. Вони можуть бути крутий поворот в вашому житті. Це може бути з переїздом, зміною вашої роботи, зміною місця проживання, створення сім'ї. І успіх комусь самореалізації в інтернеті. Соціальна мережа вийшла. І всі недруги, які вам заважали, конкуренти, суперництво, всі злі люди, заздрісники, наклепники, які вставляли вам палки в колеса в житті, треті особи, третій фактор, злі люди, буде ваше життя, вашу роботу, ваші стосунки буде назавжди покидати. Яка порада карт для вас? Як ви маєте сприймати це все? Викосуйте все непотрібне, очищуйте своє оточення. Багато коло вас лицемірів, заздрісників, які в лице вам усміхаються, а поза плечі наводять смуту, очорнюють вас, обливають брудом. Не довіряйте е, таким людям, взагалі не розказуйте про свої плани, ідеї в своєму житті. Тобто почистіть своє середовище, оточення і знайте собі ціну. Так.
У когось це можуть бути навіть недруги з родини, з родини вашої або з родини партнера, або тих людей, які війшли у вашу сім'ю. Ви це все викосите. Всю ту фальш тих фальшивих людей, лицемірних заздрісників. І будете тримати їх на витягнутій руці. Отак. А тоді ви будете мати успіх в житті. Так. Ви наведете марафет у своєму оточенні. Наведіть марафет. Нікому так душу не відкривайте, не розказуйте про свої плани, не розказуйте е, про свої стосунки, про успіх своїх дітей, про свій успіх, тому що кожне щастя любить тишину. Ось такий таро розклад. Не забувайте за енергообмін.